Привіт-привіт! Ми раді вітати вас на каналі Веселі Хтосики.
Наталя Забіла "І в Ясочки є грядка". Читає Олеся Демиденко. Ранком сонце лине просто в хату, промені лягають на поріг. Вийшла Яся у садок гуляти, де ще так недавно танув сніг. А тепер росте на гіллі листя, горобці веселі цвірінчать, і нової травки гострі списи з-під трави торішньої стирчать. Край паркану, що це роблять діти? Скільки сміху, галасу й турбот. Підійшла Ясюня подивитись. Це ж вони тут скопують город. Сміх і галас. В мене будуть дині, в мене морква, в мене буряки. А в того гарбуз з смачним насінням, і в'юнкий горох, і огірки. А Ясюня ще така маленька, наймолодша між усіх діток, чорні очка, личко рожевеньке і кругленька вся, як огірок. Тягне Яся і собі лопатку. Ой, яка ж велика та важка! Буде в мене теж маленька грядка, як у всіх дітей із дитсадка. І скопала грядку наша Яся, не відстала від усіх діток. Їй, щоправда, допоміг Михасик, та Роман, та Лесь, та Ігорьок. Ну, мала, яке ж тобі насіння? А мала й не знає, що саджать. Посадити б їй солодкі дині, що під сонцем, як свинки, лежать, чи червону моркву, чи салату, чи смачні зелені огірки, чи капусту, потім шаткувати, чи горошок, щоб зривати стрючки. Узяла Ясюня по зернятку й буряків, і моркви, й те, і те. Ой, і буде ж у Ясюні грядка, мабуть, краща, ніж у всіх дітей. Йде робота, радісна і спора, веселіша за найкращу гру. А весняне сонце лізе вгору і пече, і цілує дітвору. А зараз Ясочка лягає спадки і бажає вам на добраніч, малятка.
Сподобалося відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал.